В управлінні освіти Ужгородської міської ради початок нового навчального року зустрічають з радістю, бо і цьогоріч вдалося суттєво покращити матеріально-технічну базу в багатьох школах і садочках. Оновлені ремонтом не тільки класні приміщення, у чому завжди допомагають спонсори та батьківські колективи, але й здійснено ряд капітальних ремонтів та реконструкцій управлінням капітального будівництва, на що спрямовані кошти з обласного та міського бюджетів.
З міського бюджету були виділені кошти на ремонт фасаду 28-го садочка, на ремонт фасаду 7-ї школи, на ремонт покрівлі угорськомовної гімназії. Із субвенції з обласного бюджету було завершено реконструкцію теж приміщення колишньої котельні під спортивний зал у першій школі. За допомогою коштів обласного бюджету стала можлива реалізація проекту, де нашими партнерами є Чеський край Височина. Вони підтримали проект облаштування класного приміщення у третій школі, яка свого часу носила ім'я Масарика, під вивчення чеської мови.
Завершується також капітальний ремонт фасаду лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка. Проте особлива радість у директора загальноосвітньої школи номер 6 імені Василя Геренджі Донського, де на будівлі встановлюється нова покрівля.
Прийшов до нас на лінійку Олександр Олександрович Ледида на останній дзвоник, дощик падав, ми його завели у актовий зал, всіх лінійку, бо не могли на дворі проводити. Він каже: «Чому ви не проводите у спортзалі? Спортзал більший за розмірами». Я кажу: «На жаль, не можемо, бо дах і так далі, проблема, час від часу затікає, і немає такий привабливий вигляд, як актовий зал, який ми встигли відремонтувати». І тоді Олександр Олександрович прийняв рішення, і рішення дуже для нас вдале. Обласна державна адміністрація виділила нам 615 тисяч на ремонт цього даху. Тобто знімуть оцей старенький шифер, який ми латали і пересували, і поставлять нам абсолютно нову металочерепицю. Це буде на роки.
До суттєвого поповнення матеріально-технічної бази належить обладнання класів багатьох шкіл міста віртуальними лабораторіями, комп'ютерною технікою, поповнення спортивних залів новенькими тренажерами та інвентарем.
Це зовсім нове обладнання. Тут в тренажерний зал входять і станки для роботи м'язів, ніг, рук. Тенісний стіл ще один входить сюди. Мати гімнастичні, які в нас теж були вже в такому стані занедбаному.
Ужгородська ЗОШ номер 6 стала першою в місті, яка в рамках загальнонаціонального проекту «Відкритий світ» отримала шість сучасних інтерактивних комплексів. Завдяки цій програмі у початковій школі вирішено питання впровадження курсу «Сходинки до інформатики» за допомогою переносних планшетів, де відстань між початковою і старшою школою доволі велика.